Дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю вам миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. І також нагадати вам добру звістку, яка написана у Святій Євангелії. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Ісус Христос сказав: «Хто посоромиться мене серед людей, того посоромлюся я перед Отцем моїм Небесним і ангелами». Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти від будучого Божого гніву. Тому що ми є всі грішні. Якщо бути чесними, подивитися своє життя, ми щодня робимо той чи інший гріх, хтось більше, хтось менше. Хіба нема людей, які не говорили неправди? Хіба нема людей, які гнівали, заздрили? Все це є гріх. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Але добра новина, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю за нас заплатив, проливаючи святу невинну кров. І Він воскрес в третій день по Писанню. І Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для цього, щоб спастися, людям потрібно щиро покаятися, визнати свої гріхи перед Богом, попросити в Нього прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в гріхах своїх, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов. Він любить людей, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу Євангеліє, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, моліться за наших захисників, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси, відверни ворога від України і даруй нам мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня, нехай береже вас Господь.
Вам теж дякую.